З одинадцятої години ранку в будинку по вулиці Дзержинського, один відбувся прийом заступника міського голови Людмили Ковальової. Першим до кабінету, де вирішували питання, прийшов Олександр Черніченко. Чоловік просить вияснити питання з квартирною чергою.
На черзі стою на квартирний облік, стою з вісімдесят п'ятого року. Починав ще молодим, от на черзі став, тут у мене всі документи, потім переходив, потім в Чорнобилі був, потім так, мене кидали з черги в черги, вже скільки пройшло із вісімдесят шостого року, і ось мені дали відповідь, ось буквально ось недавно. Кажу, напишіть, яка, який номер я на черзі стою. І мені кажуть, нема черги. Щоб я мог проконтролювати. От за рік, допустимо, одному дали чи два.
Після телефонного дзвінка до житлового відділу міськвиконкому Людмила Олександрівна з'ясувала наступне.
Ви стоїте, якщо брати пільгу інвалідів, другим. А є категорія, яка потребує першочергового забезпечення, то ви двадцять п'ятий.
Ой.
І, ну, на жаль, це квартири придбаваються або виділяються за кошти державного бюджету. Як такових зараз їх немає.
Якщо в міському бюджеті будуть кошти на купівлю квартир, то питання вирішиться в наступному році. Проте поки що планувати зарано. Краще звернутися до депутата за округом. Далі на прийомі вирішували питання підписки на газету «Трудова слава». Петро Чичкань отримав більше тридцяти телефонних дзвінків від мешканців міста, що мають право на пільги. Голова організації інвалідів просить вирішити проблему.
Говорить, почему раніше нам підписували ці газети «Трудову славу», зараз нас, е, нам не підписують цю газету.
Ситуацію прокоментувала заступник мера міста та дала чіткі пояснення до цього питання.
Багато громадських організацій надають пропозиції щодо виписки чи підписки газети «Трудова слава» певним категоріям громадян. І тоді робиться відбір оцих пропозицій, і ті кошти, які є можливі в бюджеті, виділяються на підписку. Не кожного разу виписують одним і тим же людям. А можлива бути підписка один на півроку одній там людині чи одній категорії, на інші півроку іншій. І тому не завжди люди, які отримували до цього, можуть отримувати після цього. Бо хочеться охопити максимальну кількість людей.
Таким був прийом заступника міського голови Людмили Ковальової в середу, дванадцятого грудня. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».